Яким має бути pH та ЕС робочого розчину для позакореневого внесення, тобто підживлення малини по листочку, це коли короткострокове підживлення, тобто пройшлись оприскувачем.
Запитували саме за кальциніт, тому на прикладі і покажу вам. Ось є в нас програма живлення малини, яка розроблена агрономами. В даній програмі оприскування по листочку п'ять кілограмів на гектар кальциніту. Згідно інформації виробника ІСІ кальциніту одна ціла двадцять п'ять сотих, один грам на один літр чистої води. pH кальциніту десять грам добрива на літр чистої водички буде в діапазоні від п'яти до семи. Норми, які виробник рекомендує для листкового живлення, це від п'ятдесяти до ста грам на десять літрів водички. Так як малина ніжна культура, оптимальні будуть норми від п'ятдесяти до сімдесяти грам на десять літрів води. І дотримуйтесь правил підживлення, підживлюйте ввечері.
В дописі під відео опишу детальніше. І поставте, будь ласка, лайк, мені буде приємно.